Давайте відео наше почнемо. Почнемо із Олега Олексійовича. А тут таке складається враження, що ніби він <laughs> десь пропав. Так, президент тут, прем'єр-міністр тут, голова Верховної Ради тут. Тобто всі у нас на місці.
На місці всі. Привіт, підписники. Як ви поживали без нас? Ми без вас трохи сумували, але було дуже багато роботи. Не було коли знімати. У нас пішов гарний дощик.
Тьфу-тьфу-тьфу.
Так, не наврочте.
Не наврочить нам.
Так, все по-старому. Працюємо. Вперед до перемоги.
Чим займаєшся, скажи підписникам, що робиш? Ну, як завжди, в принципі, костюм <laughs> стандартний.
Ремонт. Ремонт. Поточний ремонт в сараї робимо.
Так, кожного року Олік там в сараї робить.
Так. Підбілюємо, підваруємо, бо за рік все одно воно все зносюється і потрібно трошки все поновлювати.
Привіт-привіт! Петрук агенція в ефірі. На фоні таких гарних яскравих рожевих троянд. Сьогодні ми вриваємося в новий день. Ось тут пече, ось тут болить, але життя продовжується, нічого не зробиш. Ой, нема що казати, нема що казати. Бо переживаю, щоб не заблокували канал, але всі ви знаєте, що відбувається в нас зараз в країні. Боже, а коли це ще стосується дітей? Так, зараз я себе опаную. Все добре. Ой. Так, продовжуємо. Сьогодні вас запрошую піти подивитися зі мною, я вам покажу, що там Олег робить, лампічить там свій сарай. І далі ми сходимо, подивимося з вами до кролів. Я сьогодні цілий день шукаю собі якусь таку роботу, щоб чимось себе відволікти, чимось зайняти голову. Постійно до тої я не пишу, ой, трезвоню, вона сердиться. Наскільки неспокійно на душі, наскільки біль, наскільки розпач, щитовидка душить. Таблеток напилася і живемо це життя далі. Пішли, сходимо. Так, на фоні там кувікають малюки, Олік мій їсть виноград і приступає до роботи. А що можна робити, як лиш почав щось робити, а до всього ж треба електрики, лиш почав щось робити, вже світла не стало, лиш почав щось робити, вже світла не стало.
Нема світла.
Ну, в общем, поки одну клітку тут зробив, переведе малюків сюди і тоді вже приступить до наступної клітки. Ну, я ж сказала, ремонт такий косметичний, там десь якусь доску відірвали, там десь щось Підварити треба, там де щось підбити на стелі, треба порохи позмітати, павутиння. Ну, отак. Просто нічого не перелаштовуємо, нічого не перебудовуємо. Просто, скажімо так, доводимо до ладу то, що є. Тому що зимою ми стараємося всіх свиней. У нас тут клітки діляться, отам, бачите, під стіною є така перегородка, тоді вона прикручується там посередині. І можна робити тут дві клітки. От на зиму ми всіх свиней переводимо сюди. Такі в нас тут клітки мобільні, дві фірточки в нас сюди. І виходить одна така тут, і виходить друга. Коли вже Олік зробить, я вже вам тоді прийду, покажу по цьому. Ну, як воно вже тут все виглядає. Ну, все.
Пока-пока.
Пока-пока, йду годувати кролів, бо через дощ у мене кролі ще сьогодні не їли. Так, ну, що хочу сказати по кролях. В принципі, змін аж таких немає. Єдине, що подивіться, який красун став наш Трамп. Він, звісно, у нас трошки тут повів себе не по плану, так як ми хотіли цього. Але вже все, що сталося, то сталося. Він у нас перескочив до наших трьох кролишок, тих, для яких ми його, власне, і придбали. І, навірно, там наробив їм дітей. <laughs> Ну, в принципі, ми не планували ще, ми хотіли, щоб він ще трошки поріс, і вони трошки ще поросли. Але потім ми вже повторно їх до нього кидали через пару днів, то вони вже скачуть і кричать, і гвалти рвуться, не даються. Ну, скоріше всього, що він їх там зашпілив тоді за ту ніч. Бо тут такий тумент робився, що спати не можна було. Ну, але що вже сталося, то сталося. Побачимо вже, що з цього всього вийде. Але такий він красун. А, і єдине, що хочу ще вам сказати, що дивіться, після того, як він побував з кролишками, то і він, і всі ті кролишки я в них вичистити не можу, щоб ви розуміли, що я тільки туди свою сапку запихаю, і він зразу її б'ється, кидається. Хоча він був такий хлопчик у мене сумирний, але тепер з ним щось зробилося. Він кидається на цю сапу, гризе її, кусає її. Що йому робиться таке, я не знаю. О, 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 ба, поди, поди, поди. То ніяких проблем. І я, і Яся гладили його, а зараз, ну, коротше, якийсь він став нехороший. Так, наша Лукася. Хто знає нашу Лукасю, я розказую завжди про неї, що вона така дівчинка у нас, така мама-мама, яка віддає повністю себе діткам. По ідеї, сьогодні 4 число, в неї сьогодні мають бути дітки, але живіт у неї великий. Тобто вона вагітна 100%, але діток ще немає. Можливо, сьогодні вночі у нас будуть дітки.
Добре, що погода змінилася і що не жарко, тому що як ми цю спеку пережили цього літа, це знає тільки один Бог і ми. Але тьфу-тьфу-тьфу, Господи, поможи, спаси і сохрани, щоб нічого не наврочити, не приробити. Жодне кроленя у нас не відійшло. Всіх кролів ми, яких була потреба, вже перебили. Всіх кролів ми, скажімо так, або з'їли самі, або поділилися з ближніми нашими. Так, і ще покажу вам наших красунів, які народилися саме отою спекою. І вони теж всі вижили. Я ще біля них не почистила. Зараз я біля них тут почистю. Але подивіться, знову ж таки, хочу сказати, що в рості вони відстають, але нічого, ми вже навчені, маємо досвід, трішки більше з ними попрацюємо, і все буде у нас добре. Вони теж народилися отої самої сильної спеки, пуху там взагалі не було, вони лежали просто собі там на підлозі дерев'яній, ми не старалися його накрити тим пухом, тому що вони були б подушилися. А так, слава Богу, четверо їх народилося, і четверо вони так і всі вижили. Отакі наші красунчики. Наша дівчинка теж уже ми її до Лукаса кидали, ну не знаю, її 14 числа термін народжувати, поки ще тут хай вони біля неї ще трішки побудуть, тоді вже її відселимо у кліточку, де вона народжує. От гляньте, це дитинка, дівчинка Нічкина, після того, як вони з Трампом погуляли, вона стала бешена, кричить, не дається вичистити. Чого ти кидаєшся на ту сапу? Такі були милі, такі були лагідні. А тепер прям, ну не знаю, що з ними зробилося. Чого кричить, чого голосить. За руку мене старається вкусити. Не розумію. Не розумію, що зробилося. Чи вона дітки в собі почула. Ану перестань. Ану перестань. Чого? Чого ти гвардійолиш мені? Так, у наступній кліточці у нас тут хлопчики. Цих хлопчиків уже ми можемо бити. Поки що замовлень на них немає. Тому хто хоче, можемо забити і відіслати чи відвести, якщо близько. Якщо далеко, можемо відправити новою поштою. Дуже смачненьке м'ясо, дуже ми ним ласували ось влітку, як друзі до нас приїжджали і відсилали на Київ, теж замовлення були. Поки що замовлень не було, зайчики невеликі, тому недорого. Можна написати в коментарях і можна новою поштою відправити. Для дітей м'ясо чудово, корисне, тушити, котлетки робити і так далі. Там. Кролики кастровані, зразу кажу.
Тому нічим їх там м'ясо не чути взагалі нічим. Наш Осік великий любитель кролів. Він як був маленький, то ми його кормили виключно кролячим м'ясом. І видно, відтоді в нього <laughs> така любов до кролів і теж залишилася протягом цих всіх 10 років. Він тут собі приходить, і тут, чуєте, як він тут показує, хто тут господар. Він собі тут займається кролівництвом разом з мамою. Мамине діло покормити, почистити, а його діло — це естетика, насолодитися і розказати їм, хто тут на цьому подвір'ї власне господар. Так, покликала на підмогу Оліка, бо в кролишки одної не могла достати кадушки. Кидається на руку, кидається на сапу. Та й думаю, вже використаю трохи дармової робочої сили, щоб Олік мені почистив в цих клеточках. Так, тут у нас поділені дівчатка, хлопчики там і теж хлопчики. В цій клеточці у нас живе Лукас. Не знаю, що ми з тим Лукасом будемо робити. Я не можу його вбити, але і розумію, що він нам не потрібний. Правда, синок? Каже, як це? Як це мене можна вбити, як я мамин любимий синочок? От як це я можу таке казати? Да? Каже, мать, ти що? Ти що, вообще, мать, страх потеряла? Да? Отак. Все. Будемо вважати, що мама вичистила, що мама прибрала. Так, ну що, все, ми попоралися біля зайчиків. Побажаємо нашій Лукасі гарного окролу, благополучного, бо вона в нас теж дівчинка така, що може коника нам викинути, такого, що на голову не налазить. Вона вже не їсть нічого, пуху вона теж ще не нарвала. Просто собі знесла сюди все зелене у маточник, і там собі він лежить. Отака вона красуня у нас. Бажаємо тобі народити гарних дітей. Так, ну що, друзі, обхід господарства зробили, Фійосика нашого бачили, Осіка бачили, Олексійовича бачили. То, що дощ у нас пройшов, теж бачили. Що я вам скажу? Працюємо далі, беремо нерви свої в кулак, ще гірше ненавидимо тих, кого ми всі ненавидимо. Молимося, щоб Господь прийняв душі невинних дітей, людей, які сьогодні пішли до Бога. Тручаємо цього воза далі. До наступних зустрічей.